Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло нашого уповання, прийми цю молитву від серця, сповненого вірою та покорою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя безмежна ласка і милосердя, що осявають шляхи наші, нехай стане для нас захистом від усіх негараздів, ворогів та спокус. Як діти, що шукають прихистку в обіймах матері, так і ми прибігаємо до Тебе, благаючи про заступництво та допомогу в щоденних справах, про охорону нашої родини та її благословення. Нехай Твоєю святою волею буде зцілення від хвороб, що обтяжують наші тіла і душі, наповни нас силою витривалістю, щоб ми могли долати всяке зло і спокусу, зберігаючи чистоту серця та духу. Благослови, о Мати, наше життя, щоб воно розквітало добрими учинками, любов'ю та взаємною підтримкою. В ці тяжкі часи ми звертаємося до Тебе за захистом та підтримкою наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої України. Нехай Твоя милість оберігає їх від усіх небезпек, додає сили у боротьбі за справедливість та мир, благослови їх на перемогу над ворогами, що приносять лихо на нашу землю. О Мати Божа, Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, моли за нас грішних, аби ми знайшли відпущення наших гріхів та очищення душ наших. Нехай Твоя нескінченна милість буде для нас втіхою та надією, а Твоє могутнє заступництво опорою в боротьбі зі злом. Даруй нам, пречиста Діво, благодать бути справжніми християнами, відданими служінню Богу та ближнім. Нехай наші домівки будуть наповнені миром, любов'ю та злагодою, а наші серця вірою та надією на Твоє безмежне милосердя. З усієї глибини нашої душі ми висловлюємо Тобі подяку за Твоє невпинне заступництво та за ті численні ласки, якими Ти щедро обдаровуєш нас щодня. Нехай наші молитви будуть прийняті Тобою з любов'ю, а наше життя благословене Твоєю невимовною благодаттю. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічна опора наша, прийми цю молитву нашу, що з глибини сердець наших возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму безмежному милосерді знаходимо прихисток і утіху, звертаємося до Тебе, як діти до матері, з вірою непохитною, любов'ю нескінченною. О, благословенна Марія, Ти є джерелом надії та ласки, посередницею всіх благословень між нами і Твоїм Сином. Просячи Твого заступництва, ми прагнемо пізнати глибину Твоєї любові та милосердя. Під Твоїм захистом шукаємо прихистку від усіх бурь та випробувань життя.
Нехай Твоя бездоганна молитва буде для нас захистом і путівником через темряву, що оточує нас. Освяти наші душі світлом віри, наповни серця наші миром і надією, яку Ти несеш кожному, хто звертається до Тебе з молитвою. Ми вклоняємося перед Твоєю святістю, оспівуємо Твоє безмежне милосердя та Твою роль у спасінні нашому. О Мати Божа, Ти є заступницею грішників, утішителькою засмучених, надією втрачених. Допоможи нам у наших потребах, зціли наші рани і приведи нас до вічного життя з Тобою у царстві Твого Сина. Нехай Твоє небесне покровительство буде з нами завжди, освячуючи кожен наш крок, ведучи нас шляхом праведності та миру, збережи нас від усякого зла, оберігай наші домівки та родини, наповни наше життя благодаттю та любов'ю, які випромінюються з Твого непорочного серця. О всемилостива Діво, прийми цю нашу молитву, як знак нашої віри та вдячності за Твоє нескінченне заступництво. Ми ввіряємося Тобі повністю з усією нашою вірою, надією, любов'ю, просячи Тебе бути нашою провідницею на шляху до вічного спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світла Владарко, прийми наші молитви, принесені до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є мостом між землею і небесами, милостива заступниця людського роду, прийми наше прославлення. Твоїм непорочним зачаттям, Пресвята Діво, Ти принесла світові Спасителя, відкривши двері до вічного життя. Ми восхваляємо Твою велич, Твою чистоту і Твою любов, що обіймає весь світ. В Твоїх руках, о Мати милосердя, відпочиває безмежна благодать. Ти, що покриваєш нас своїм покровом, відвертаєш від нас усяке зло, оберігаєш від спокус, біди, скорбот. Ми з вірою звертаємося до Тебе, знаючи, що Твої молитви перед престолом Всевишнього наша надія і захист. Твої чудеса, о Пречиста, освітлюють наші душі, дарують нам силу в скрутні часи. Твоє заступництво є маяком для заблудлих, утіхою для скорботних, зціленням для хворих. Нехай кожне серце, що з вірою звертається до Тебе, знайде мир і розраду. Ми величаємо Тебе, преславна Мати Господня, і благаємо, будь нашою заступницею у всі дні нашого життя. Нехай Твоє нескінченне милосердя оберігає нас від усіх напастей, а Твоя безмежна любов наповнює наші серця світлом і спокоєм. О, Всецарице Небесна, Ти, що носиш вінок зірок, вчини, аби ми, звеличуючи Тебе, ставали достойними обітованих благ в царстві Твого Сина. Нехай наші молитви будуть Тобі приємні, як пахощі квітів, і нехай Твоє благословенство супроводжує нас завжди. Прийми, о Пресвята Богородице, це наше прославлення, як знак нашої непохитної віри і безмежної любові до Тебе. Захисти нас, наших близьких і весь світ від усякого зла, надихни на добрі вчинки і веди нас шляхом спасіння, щоб ми, зрештою, об'єдналися з Тобою у вічному житті. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступнице наша милостива, прийми цю молитву від сердець наших, сповнених благовіння та відданості Тобі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймиліша матір Сина Божого, зверни Твої милостиві очі на нас, що у тривогах і потребах звертаємось до Тебе. О, Мати Божа, Ти, що носиш звання непорочної всемилостивої, пролий на нас росу Твоєї благодаті, ми просимо Тебе, бережи нас від усякого зла, напасті та скорбот. У Твоєму покрові ми шукаємо прихистку від бурь життя, сподіваючись на Твою незмінну допомогу та заступництво. Просимо Тебе, о преславна Діво, допоможи нам у духовному зростанні, даруй нам силу подолати спокуси гріха, просвіти наші душі світлом віри та надії, вчини, щоб ми, керуючись Твоїм прикладом чистоти та послуху волі Божій, змогли досягти внутрішнього миру та гармонії. О, пречиста Мати, прости нам наші провини, допоможи нам носити свій хрест з гідністю, даруй нам витримку в боротьбі зі спокусами, віру в перемогу добра над злом, обдаруй нас мудрістю, щоб ми могли розрізняти правду від омани і силою, щоб слідувати шляхом праведності. Ми особливо благаємо Тебе, о Богородице, захисти наших дітей та родини від усякої небезпеки, збережи їх здоровими, міцними духом і вірними Твоїм заповідям. Дивись милостиво на наших хоробрих захисників, допоможи їм у боротьбі за мир та справедливість у нашій країні, подаруй їм перемогу над ворогами, захисти їхнє життя та поверни їх додому здоровими та неушкодженими. Подай нам, Пресвята Діво, здоров'я тілесне та духовне, укріпи нас у вірі, наповни наші серця любов'ю та співчуттям до ближніх, дай нам силу служити іншим, несучи світло Твоєї любові у світ. Нехай буде благословене кожне наше діяння Твоєю безконечною милістю, о Мати Всевишнього, і нехай кожен наш крок веде нас до зближення з Богом, сповненого миру та радості, вічного життя у царстві Твого Сина. З усім серцем ми покладаємо нашу довіру на Тебе, Пресвята Богородице, знаючи, що Твоє материнське заступництво є непохитною опорою та джерелом надії для всіх, хто благає Твоєї допомоги. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, Небесного Царя врата, миру зірнице, вірних пристанище, грішних утішення, убогих захисте, скорботних радосте, опікунко сиріт, вдів надія, хворих цілителька, стражденних заступнице всіх християн мати і захиснице, та яка є повною благодаті ласки джерело, серцем своїм чистим і непорочним прийняла велике послання від Всевишнього, ставши матір'ю Спаса нашого Ісуса Христа, просимо Тебе, вислухай наші молитви та прохання, які з вірою та любов'ю приносимо перед Твоїм образом. О, преблагословенна Діво, Ти, яка безмежною своєю любов'ю та материнською турботою огортаєш кожного, хто до Тебе звертається, допоможи нам у наших потребах, зціли рани душі та тіла, наповни серця наші миром та спокоєм, який може дати лише з'єднання з Богом. Нехай Твоє могутнє заступництво буде з нами у всіх наших починаннях, на кожному шляху життя, освітлюючи темряву наших сумнівів та страхів, зміцнюючи віру, підтримуючи надію, розпалюючи любов до Бога та ближніх. О всемилостива Мати, Ти, яка носила в собі життєдайне слово, научи нас бути вірними служителями Господа, невтомними в праці на ниві Христовій, щедрими на милосердя та любов до всіх, кого зустрічаємо на своєму шляху. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, прийми наші молитви, принесені з глибини душі за всіх, хто страждає, за всіх, хто потребує Твоєї материнської опіки, за мир у світі, за зцілення від усіх недуг, за порятунок душ наших. Нехай Твоя нескінченна любов та заступництво завжди залишаються з нами, освітлюючи наш шлях до вічного життя, де в єдності з Тобою, всіма святими та ангелами, ми будемо вічно славити Всевишнього, співаючи Алілуя, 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 амінь. До небес вишніх, де ангели співають славу Творцю, ми земні діти, возводимо серця наші до Тебе, Пресвята Богородице, заступниця і мати наша, Ти, що з любов'ю і милосердям огортаєш кожного, хто з вірою звертається до Тебе, прийми наші молитви і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, ти, що несеш звання Божої Матері, Твоя велич і краса перевищують усе земне і небесне. В Твоєму безсмертному заступництві ми знаходимо утіху і спасіння, бо Ти є дверима до неба, через які милість Божа сходить на нас. Ми згадуємо Твої чудеса, які Ти вчинила заради нас недостойних, Твоя поява перед вірними, Твої сльози за наше спасіння, Твоє заступництво перед Сином Твоїм, що приносить нам прощення гріхів. Усе це свідчить про безмежну любов і милість, яку Ти маєш до кожного з нас. Преславна Богородице, прийми наші молитви, вкладені в слова цієї пісні, як знак нашої віри та безмежної вдячності. Ми просимо Тебе, осяй наші душі світлом Твоєї любові, допоможи нам у скорботах і спокусах, захисти від усього зла та напастей. Ти, мати милосердя, джерело спасіння і надії, веди нас шляхом праведним, що веде до вічного життя. Нехай через Твоє заступництво і молитви перед престолом Всевишнього ми здобудемо мир у серцях, зцілення душі та тіла і зміцнення у вірі.
О, владичице наша, мати слова і мати милосердя, Твоя велич і слава нехай будуть прославлені у всі віки. Ми приносимо Тобі хвалу, як найвищий дар Божий, даний нам, щоб через Тебе знаходити шлях до спасіння. Нехай кожне серце, що віддається Тобі, оновиться в любові і благодаті, і нехай кожна душа, що шукає заступництва у Тебе, знайде утішення і спокій під Твоїм материнським покровом. Пресвята Богородице, ми вклоняємось Тобі в глибокій вірі і любові, знаючи, що Ти завжди з нами, ведучи нас до вічного життя з Твоїм Сином Ісусом Христом, нашим Спасителем. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, Ти, що з любов'ю огортаєш весь світ своїм покровом, прийми нашу молитву, виливану з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, недостойні діти Твої, звертаємося до Тебе з вірою і надією, благаючи Твого всеблагого заступництва перед престолом Всевишнього. О всемилостива заступниця, Ти, що несеш у своїх руках невичерпне джерело милосердя, подаруй нам своє благословення, допоможи нам у нашому духовному зростанні, просвітли наші душі світлом віри і любові, щоб ми, очищені від усякого гріха, стали гідними дітьми Твоїми. Прошу Тебе, пречиста Діво, захисти нас від усіх небезпек і злих пригод, оберігай наші домівки від всякого зла, надай нам сили та витривалості у боротьбі з спокусами і наповни наші серця миром та спокоєм. Нехай Твоя милість і благословення супроводжують нас у кожному доброму ділі. Просимо Тебе, о Мати Божа, даруй зцілення тим, хто страждає від хвороб, утішення тим, хто перебуває у скорботі, надію всім, хто оповитий відчаєм. Особливо молимо Тебе, о захиснице наша небесна, допоможи нашим сміливим захисникам України здобути перемогу над ворогами, захисти їх від усякого зла і небезпеки, обдаруй їх мужністю, силою та непереможністю у боротьбі за свободу і незалежність нашої батьківщини. Благослови, о Матінко Божа, наші родини, збережи в них любов, злагоду та взаєморозуміння, піклуйся про наших дітей, веди їх стежками праведними, захисти від спокуси зла і дай їм мудрість для правильних виборів у житті. Ми віримо і сподіваємося на Твою нескінченну милість та допомогу, знаючи, що Ти завжди вислуховуєш щирі молитви своїх дітей. Прийми, Пресвята Богородице, нашу молитву, яку ми підносимо до Тебе з глибокою вірою та любов'ю, і будь нам заступницею і покровителькою всі дні нашого життя. Амінь. Владичице преблагословенна Богородице Діво, всіх небес і землі Царице, перед Твоїм образом святим ми недостойні стоїмо, і серцем вдячним Тобі молитви приносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, всемилостива мати, захист і покров наш, прийми ці слова, що з глибини душі линуть, як знак любові та пошани, що їх віддати можемо, о пречиста Діво, зірко морська, що мандруючим у темряві життєвого моря, ясний маяк єси, направ нас до безпечної пристані, до царства Твого Сина, де мир і благодать вічні, зціли душі наші від ран гріховних, очисти серця від зла і сумнівів, щоб чистими і світлими перед Господом стати. Ублагай за нас Твого Сина Христа, нашого Бога, щоб дарував нам прощення гріхів, освятив розум і серце своєю благодаттю, наповнив душу миром і любов'ю до ближніх. Нехай через Твоє заступництво наше життя стане шляхом до спасіння, збагаченим добрими ділами, милосердям і вірою непохитною. О Всецарице Небесна, Ти, що Бога Слово в чистоті і любові носила, научи нас істинної віри, надії безмежної та любові безкорисливої. Нехай Твоя непереможна заступницька молитва буде для нас щитом від усіх видимих і невидимих ворогів, зміцнює віру, надію, любов, приносячи мир у серця і домівки наші. Прийми, о преблагословена, цю молитву, як вираз нашої духовної єдності з Тобою, як знак вдячності за Твоє безмежне заступництво і захист. Допоможи нам у всіх наших потребах і скорботах, нехай Твоє благословення супроводжує нас усі дні життя нашого, аж до останнього подиху, коли зустрінемося з Тобою у вічності. Захисти, о Мати Божа, нашу країну, наш народ, усіх, хто просить Твоєї допомоги, хто у скорботі та потребі. Нехай Твоя милість буде з нами завжди, освітлюючи шлях до спасіння, наповнюючи життя миром, любов'ю та гармонією. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Богородиця Небесна Цариця, непорочна Діво, в усіх поколіннях прославлена, Ти, яка єси чистіша і вища над усі небесні сили, Ти, яка своїм безмежним милосердям і благодаттю осяваєш весь світ. Тобі, найсвятіша Діво, віддаємо всяку честь і славу, бо Ти прийняла велике призначення бути матір'ю Бога Вишнього, з'єднуючи небо з землею, людство з вічністю. Твоє безмежне покорення волі Божій відкрило двері для нашого спасіння, і Ти стала мостом, що веде нас до Небесного Отця. О пречиста Діво, Твоє бездоганне зачаття і благословенне народження Ісуса Христа, Сина Божого, є джерелом нашої радості та надії. Твоїм материнським покровом захищаєш нас від усякого зла, ведеш через тернисті шляхи до світла істини і любові. Ми припадаємо до Твоїх святих ніг, взиваючи з глибини сердець. Заступайся за нас, Пресвята Богородице, перед престолом Всевишнього. Твоїми молитвами нехай будуть зцілені наші душі та тіла.
Нехай знайдуть мир та втіху усі, хто в скорботі та випробуваннях. О, Владичице наша, милостива Мати, Твої чудеса і благодіяння безкінечні, Ти допомагаєш знедоленим, зціляєш хворих, утішаєш засмучених, відкриваєш очі сліпим і ведеш заблукалих до спасіння. Нехай Твоя безмежна любов огорне весь світ, розпалюючи в серцях людей вогонь віри, надії та любові. Мовимо Тебе, преблагословенна Діво, не залишай нас без Твого покрову. У Твоєму заступництві ми знаходимо силу та відвагу йти вперед, несучи світло Христової любові у цьому світі, Ти, яка є прибіжищем грішників, утішителькою зажурених, надією безнадійних. Нехай Твоє милосердя стане нашим щитом і опорою, зі сльозами благання і серцем, сповненим любові просимо, веди нас, Пресвята Богородице, через усі випробування і труднощі життя, до вічного світла і радості у царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що своєю неосяжною милістю огортаєш весь світ, прийми наші скромні молитви, принесені Тобі з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є покровителькою і заступницею всіх віруючих, зверни свій лагідний погляд на нас, грішних, і вислухай наші благання. Ми благаємо Тебе, о Мати Божа, зішли нам Твою материнську опіку та захист у всі дні життя нашого. У Твоєму нескінченному милосерді знайди місце для кожного з нас, щоб ми під Твоїм покровом були захищені від усіх негараздів і спокус, від ворогів видимих і невидимих, за Твоїм заступництвом, о небесна Владарко. Ми просимо зцілення від усіх недуг, як тілесних, так і душевних. Надай нам силу і мужність, щоб ми могли нести свій хрест з вірою та гідністю, пам'ятаючи про Твоє безмежне терпіння та жертовність. Благослови, о Матінко Небесна, наше щоденне життя, наповни його світлом віри та надії, щоб у кожному вчинку ми відображали Твою любов та благість. Дай нам мудрість у прийнятті рішень, силу у подоланні труднощів, мир та злагоду у наших сім'ях, захисти наших дітей і близьких від усього злого. Ми особливо благаємо Тебе, о Пресвята Діво, підтримай наших хоробрих захисників, даруй їм перемогу над ворогами, оберігай життя та здоров'я, допоможи нам утвердити мир та справедливість на нашій землі. Нехай Твоя нескінченна любов огорне кожного, хто зараз страждає від війни та несправедливості, дай їм втіху та надію. О Мати Божа, Ти, що є джерелом живої води, онови наші серця, наповни їх чистотою та святістю, щоб ми могли стати гідними Твоєї допомоги та заступництва. Просимо Тебе, прийми наші молитви та жертви, як знак нашої віри та безмежної вдячності за Твою безперестанну опіку та захист. Дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за всі ласки та благодаті, що Ти щедро розливаєш на нас. Нехай наше життя буде постійною молитвою та вдячністю Тобі, нашій небесній заступниці та покровительці. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати Господня, Небесна Царице, наша могутня заступниця і нездоланна опоро, припадаємо до Тебе з глибокою вірою та любов'ю, возвеличуючи Твоє безмежне милосердя і материнську опіку, якою Ти огортаєш кожного з нас, Твоїх дітей. О, всечиста Діво, відрадо скорботних і утіхо зажурених, Ти, що в молитвах Твоїх до Всевишнього несеш потреби і прохання наші, прийми цей наш смиренний голос, який з сердець наших лине до Тебе. Ми благаємо Тебе, преблагословенна, прихилися милостиво на нас грішних і недостойних, обдаруй нас Твоїм материнським благословенням, щоб у житті нашому завжди перебувала Твоя свята присутність. Освіти наш розум світлом віри, щоб у темряві сумнівів і випробувань ми завжди знаходили правильний шлях, ведений Твоєю любов'ю та заступництвом. Вічна заступниця, Ти, що маєш несказану міць у молитвах перед престолом Всевишнього, випроси нам у Твого Сина Ісуса Христа прощення наших гріхів, укріплення в вірі, надії та любові, зцілення від хвороб тілесних і душевних, мир і спокій у наших серцях, сім'ях та нашій землі. Нехай Твоє покровительство буде для нас непорушною стіною проти всякого зла, спокуси, невдач, у дні скорботи та випробувань будь нашою опорою і розрадою, допомагай нам нести наш хрест із вірою і терпінням, завжди пам'ятаючи про Твою материнську любов і заступництво. Преславна Владичице, оберігай наші душі і тіла від усіх небезпек і спокус, веди нас шляхом спасіння, щоб ми, зміцнені Твоєю милістю та благодаттю, долали всі перешкоди на шляху до Царства Небесного, де разом із Тобою ми зможемо вічно славити Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, світло небес і землі, Царице, вічна утіхо і надія наша, Ти, що взяла на себе величезну місію бути матір'ю Бога, заслуговуєш найвищої хвали і пошани, Твоя чистота і святість, як зоря, що веде нас через темряву життєвих бурь до безпечної пристані віри та спасіння. О, пречиста Діво, Ти, що безмежною любов'ю обіймаєш кожну душу, що до Тебе звертається, вислухай наші молитви і принеси їх перед обличчя Твого Сина. Твоє заступництво, як міцний щит, захищає нас від усіх негараздів, а Твоя материнська милість є джерелом нашої втіхи та сили. Ми славимо Тебе, Оранта, що стоїш між нами та Господом, молись за нас грішних, проси за нас миру, здоров'я, спасіння та всього, що необхідно для нашого тілесного і духовного блага. Ти, що відкрила нам безмежну глибину божественного милосердя, була і залишаєшся вічним світлом у темряві, надією серед віччю і зціленням у болі, в Твоїх чудесах, Пресвята Діво. Ми бачимо Божу славу, яка через Тебе являється світові.
Ти, що зачала без сімені і дала народження світлу світів, веди нас шляхом правди, щоб ми, наслідуючи Твої чесноти, змогли досягти небесного царства, де разом з Тобою можемо прославляти Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. О, Мати милосердя, Твоє ім'я незмінно в наших серцях, як маяк надії та любові, Ти що є захисницею вдів і сиріт, утішенням тих, хто плаче, і підтримкою праведних, прийми наші молитви і принеси їх, як дар любові, перед престолом Всевишнього. Нехай буде благословена кожна душа, що величає Тебе, Пресвята Богородице, нехай кожне серце, що з любов'ю згадує Твоє ім'я, буде сповнене Божого миру і радості. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.